Слава Україні! Новини в ефірі це спільний марафон телеканалів «Тернопіль-1» та «Інтебео». Отож зараз до головного станом на цю годину. Орден за мужність третього ступеня президент України Володимир Зеленський посмертно відзначив військового з Тернопільщини Олега Лапінського. Воїн був на службі, відколи почалася війна на сході. З того часу регулярно підписував контракти, бо казав, що мусить захищати рідну землю від ворога. Загинув біля Попасної на Луганщині у квітні цього року. Дякуємо за захист. Далі до місцевих новин 31-річний тернополянин в реанімації його вдарив ножем нетверезий сусід. Конфлікт трапився в Тернополі на вулиці Івана Блашкевич. 41-річному зловмиснику інкримінують замах на вбивство. До співробітників Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від жителів однієї з багатоповерхівок вулиці Івани Блашкевич у Тернополі про те, що в ході конфлікту один сусід наніс ножове поранення іншому. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що між двома сусідами даного будинку. Виник словесний конфлікт. В ході даного конфлікту один з них наніс іншому до живе поранення в ділянку грудної клітки. 31-річного тернополянина у важкому стані госпіталізували до реанімаційного відділення медичного закладу. Нападника поліцейські затримали в порядку статті 208 Кримінального кримінально-процесуального кодексу. Відомості по даному факту внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 2 статті 15 і частиною 1 статті 115 кримінального кодексу України. Вирішується питання про оголошення підозри та обрання запобіжного заходу. Паві залізничного вагону і загинув. Нещастя трапилося у селищі Скала Подільська Чортківського району. Під час завантаження зерна у вагон загинув 38-річний слюсар-ремонтник приватного підприємства. Чоловік втратив рівновагу і впав з вагону на бетонне покриття, внаслідок чого отримав травми несумісні з життям. Жодного московського патріархату на Тернопільщині з таким гаслом прийшли сьогодні активісти під стіни тернопільської адміністрації. Причиною протесту стала нещодавна хресна хода вірян московського патріархату до Почаєва. Отож ще порозуміли мітингувальники із представниками місцевої влади. Дивимось. Ні, московському патріархату. Московський патріархат вбиває. Зупиніть московську релігійну окупацію. Із такими плакатами нині зібрались десятки активістів під стінами обласної військової адміністрації. Вимагали заборонити діяльність московського патріархату на Тернопільщині. А коли, якщо не зараз? Зараз, якраз, момент, коли треба до кінця боротись за незалежність, за повну незалежність від всього російського. Ми хочемо. Показати свою громадянську позицію, що ми проти всього московського, що залишилось в Україні, тим більше в час війни, коли це настільки нагально, я вважаю, якщо влада не може за сім місяців війни прийняти закон проти московського патріархату, тоді актуально. Активісти вирішили нарешті вголос висловити свою позицію після того, як відбулася хресна хода вірян московського патріархату до Почаївської лаври. Тисячі прихильників МП пішки йшли із Хмельниччини до Почаєва декілька днів. І вже прибувши сюди на Тернопільщину, зіштовхнулись із опором людей. Вікторія одна із жителів села Шимківці, яким проходила так звана Хресна хода. Саме вона ініціювала сьогоднішній мирний протест. Казали, що і по вас прийдуть, і вас спасуть, і це просто це неможливо повірити. Ти про це думаєш і просто комов в горлі. Тому що як, як в нас в Тернополі, біля Тернополя, можуть люди таке говорити, ми хочемо, щоб люди зрозуміли, що нічого, абсолютно нічого, впродовж шостого місяця війни не може нас пов'язувати з країною-агресором. Півгодини години мирного протесту і до людей вийшли представники влади. Їхнє обурення розуміють, і сьогодні на черговій сесії мали б вирішити питання про заборону діяльності московського патріархату в області. На жаль, але на обласному рівні сесія обласної ради не може заборонити московський патріархат, тому що є конституція, є закони, є закон про віросповідання, і це тільки вирішити треба на рівні парламенту. Щодо самої хресної ходи, то розпочалась вона у Кам'янець-Подільському, що на Хмельниччині ще тиждень тому. На Тернопільщині давно заборонили подібні заходи. Тому зараз в ова з'ясовують, хто зібрав людей і чому не завадили цьому паломництву. Адже Кам'янець-Подільський владика відповідальність на себе не бере. Онуфрій відмовився від них, сказав, що вони не благословляли. Кам'янець-Подільський владика правильно незаконна хода ця хода була організована з метою. Просто єдине зробити величезну здорову на західній Україні конфлікт, тому що наші жителі Тернопільщини готові практично все. Йшли паломники дорогою Тернопіль-кременець. Увесь час їх супроводжували поліцейські. Тож активісти, які зібрались під ОВА, не розуміють і цього моменту. Чому поліція такий несанкціонований захід не розігнала? А поліції кажуть, охороняли порядок на вході до Почаєва. Розгорнули спеціальні фільтраційні пункти для перевірки підозрілих осіб. Жодної зброї чи російських триколорів поліцейські у прихильників МП не знайшли. Фільтраційні Пункти, які працювали і досить працюють навколо Почаєва, виявили декілька осіб підозрілих, які ми перевіряли в себе. Також надавали інформацію для СБУ щодо можливих там надачі інформації ворогу. Станом на сьогодні частина учасників проросійської ходи вже повернулась до своїх домівок, але на території Почаївської лаври перебуває ще близько п'яти сотень паломників, кажуть в поліції. А на сесії Тернопільської облради прийняли звернення до центральної влади вирішити питання існування МП в Україні. На Тернопільщині запровадили так званий картопляний карантин. У слі юськівці Лановецької громади спеціалісти перевірили зразки ґрунту і картоплі і виявили небезпечне захворювання. Але жителі села ні про що не знають. Більше того, обурені такими результатами, адже картопля в кожного на вигляд здорова. В селі працювали наші журналісти, тож більше дивимося в сюжеті. Ось тільки що на копав. Пан Володимир показує цьогорічний урожай картоплі. Вся як на підбір, велика і красива. Але за висновками експертів заражена шкідливими організмами, не методою. Ну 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 отже ж хороша картопля, як має бути. Ну люди до ну вже видумують. Я не знаю, війна війною, що ще, ще тут. Минув тиждень, як в Юськівці з перевіркою приїхала якась жінка, кажуть люди. Попросила зразки землі і картоплі. А після того в інтернеті почали з'являтися новини про так званий картопляний карантин в селі. Хоче взяти аналізи. То бери, то що мені шкода тих аналізів взяла, забралася, а тепер зробили бог знати що. Першими про зараження у Юськівцях повідомили ще 18 серпня в управлінні Держпродспоживслужби. Тексти опублікували на сайті і в соцмережах. Там йдеться, що в Топлі та ґрунті з'явилися шкідливі організми. Та місцеві скаржаться, наскільки ця хвороба шкідлива для врожаю і чи можна тепер їсти картоплю зі своїх городів, жителям Юськовець ніхто досі не пояснив. Після тих аналізів вам не сказала що... ніхто мені нічого не казав. Дочі. В повідомленні Держпродспоживслужби зазначили, що картопляну нематоду виявили на двох гектарах землі. Але люди кажуть, перевіряли землю вибірково. В когось на городі були, а чийсь двір минуле. Та попитали жителів кількох вулиць Юськовець. Всюди показують люди проблем з картоплею нема. Я ж не знаю, що то за цього, як воно і від чого воно заражене, чи то дещо занесене, чи просто ну, ну так як ті жуки в нас, то так не. все робиться, то не знаю, Сонечко, то в мене три сорти всі гарні. Давайте вирвемо, який вам подобається. Вирвемо. Давайте вирвемо з тих здорових, розових. Гарно. Бачите, яка вона. З долючками гарна. Ніяка не заражена. В Управлінні Держпродспоживслужби кажуть, насправді результати аналізу картоплі отримали лише 25 серпня. Неметода підтвердилася. Тож рекомендації людям таки дадуть. Результати я тільки отримала вчора. Які вчора отримала результати, ви отримали вчора, а в мережі воно вже тиждень гуляє, що якийсь карантин картопля не гуляє звісно. Я просто була в той день була на роботі. Написала акта, написала акта і не ну, режим наразі ж, як і зазначили в повідомленні на сайті, в селі триває карантин, а на майбутнє радять дотримуватися людям сівозміни. Тобто на місці картоплі наступного року засіяти бобові, зернові та технічні культури. Діто, там гарна картопля, гарна дійсно гарна картопля. Ну, Десь було воно занесено. занесе, самі при там. Два тирічні справи посіяти одного ну, один рік. Ну все рівно, зміниться, ну все ну, рівно. Ну там досить малий відсоток. Не багато там що там я кажу, їх не вибагато, багато що там техніка йшли. Такі перевірки картоплі та землі у селах проводять не часто, зазначили в управлінні Держпродспоживслужби, та й обирають, де перевіряти на власний розсуд. А щодо картоплі, то карантин радше умовний, і споживати цьогорічний урожай жителям Юськовець безпечно. Запастися водою закликають деяких тернополян. В понеділок, 29 серпня, водопостачання буде відсутнє за такими адресами: вулиця братів буків та вулиця 15 квітня, 3, 3 б, 5 і 5 а. Тернопільводоканал буде проводити ремонтні роботи. Свої тут. Це гасло громадського простору Плюс Плюс, який сьогодні відкрили у Тернополі. Він запрацював на базі дому ветерана і покликаний об'єднати усіх тих, хто зараз захищає Україну або чекає своїх героїв вдома. Це дім ветерана. З 24 лютого його перетворили на гуманітарний штаб. Сьогодні тут відкривають громадський простір Плюс Плюс. Проєкт реалізовують у рамках партнерської програми. Теранхаб, це місце, де кожен може почувати себе комфортно. Нашу аудиторію є захисники України, їхні сім'ї, родини загиблих, так родини безвісті зниклих. От тому ми всіх чекаємо тут в просторі. Можна тут просто побити кави, побути, почитати книжку, прийти на наші події, які ми будемо організовувати. Також організувати тут свою подію, якщо в цьому є потреба. Катерина прийшла сюди з сином. Вона у минулому військова, мала позивний зелена. Зараз на фронті воює її чоловік чоловік. жінка каже, що сама була б там, але повинна із сином залишатися в тилу. Такий простір для родина захисників вважає дуже необхідний. Не так для військових, як для жінок військових, бо в більшості жінкам дуже важко самим бути з дітьми в деяких там по двоє, по троє дітей. І тут вони повинні так відчувати себе більш своїй компанії. Вони можуть поговорити про свої проблеми, бо про свої переживання. Тернополянин Ярослав Антонюк частий гість дому ветерана. У 2014 році він отримав важке поранення на фронті. Тепер йому необхідна постійна фізична активність. Рука Добре не працює. Постійно треба займатися спортом, спортом фізкультурою для да. особистого відновлення. Тут такі приходять люди, такі близькі по духу. І з Розуміємося, співслава. Простір у домі ветерана відкриється для відвідувачів 1 вересня. Він працюватиме у будні з 15 до 19. За адресою Тернопіль, проспект Злуки 53. І про ярмарки на вулиці Лесі Українки, 39 та на перетині вулиць миру дружби. Лише на двох локаціях у суботу, 27 серпня, відбудуться традиційні сільськогосподарські ярмарки. Торгуватимуть сезонними овочами та фруктами, крупами, м'ясом і виробами власного виробництва. Продавцям наголошують про дотримання відповідних температурних режимів під час продажу. А тернополян та гості міста запрошують закупитися найнеобхіднішим за нижчими цінами. Що ж, на цьому в мене все. Дякую, що були з нами. Далі слово аналітичну студію і до зустрічі за кілька годин у підсумках.